Росіяни тим часом готують провокацію на своїй Курській атомній станції. Про це повідомляє Український центр національного спротиву. Вже готовий план евакуації населення. У нашій розвідці не виключають, що ворог здатен влаштувати теракт на АЕС і звинуватити в цьому Україну. Навіщо? Розбираємося далі.
Це свідчення злочинних намірів кремлівської верхівки. Їх публікує Український центр національного спротиву. В документах сказано, що у Курській області триває підготовка до евакуації. Подалі від АЕС планують вивезти до п'ятдесяти семи тисяч росіян. Готуються до радіаційного забруднення та масштабних руйнувань.
Населення Курська – це чотириста тридцять п'ять тисяч, а Курської області, області один мільйон людей. Тобто десь п'ять відсотків вони хоча хочуть евакувати.
Від Курської АЕС до українського кордону менше ста кілометрів, до Києва близько чотирьохсот. Її почали будувати у сімдесят першому році. Перший енергоблок запрацював сімдесят шостого. Ця станція дуже схожа на Чорнобильську до катастрофи.
За найгіршим сценарієм просто повториться Чорнобиль. За найкращим сценарієм, і він найбільш ймовірний, загалом нічого не відбудеться.
Після вибухів в реакторі Чорнобильської АЕС утворилася радіоактивна хмара, яка накрила Україну, Білорусь, Росію. Сліди забруднення помічені у багатьох країнах Європи.
Спостереження космічні, зокрема, вони ведуться постійно і розвідками, і цивільними супутниками. Тому те, що відбуватиметься, і те, що відбувається на АЕС, теж буде добре бачити, чи були обстріли, з якого боку вони були.
Сучасну кремлівську верхівку ймовірність жахливих наслідків не зупинить. Вони бояться іншого.
Для Путіна абсолютно байдуже життя росіян, але це може вплинути на настрої російського суспільства, може зіпсувати йому початок виборчої кампанії. От з цієї точки зору я е, все ж таки стримано оцінюю ризик великої катастрофи. А зробити імітацію і видати це за дії українців, от да, от така пропагандистська спецоперація, брудна пропагандистська спецоперація, вона, на жаль, цілком ймовірна.
Навіщо путінцям така брудна провокація, пояснюють у нашій розвідці.
Ворог розглядає як сценарій дій низку провокацій, зокрема на своїх атомних об'єктах. Яка мета для цього? Звинуватити Україну, спровокувати, мобілізувати додатково внутрішню громадську думку, яка час від часу хитається. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
А в українському ер ен бе о ще раз наголосили, що наші збройні сили не атакують цивільні об'єкти ворога.
Я не знаю, якими треба бути хворими для того, щоб робити провокації на своїй атомній станції. Ще раз наголошую, ми не виключаємо будь-якого розвитку подій, але ми до цього не маємо жодного відношення. Олексій Данілов, секретар ер ен бе о України.
Це не перша спроба росіян звинуватити Україну у ядерній провокації. Окупанти вже лякали світ брудною бомбою, загрозою обстрілу Запорізької АЕС. Але в таку маячню агресора цивілізовані країни не вірять. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.